В цьому відео покажу вам, як приборкати китовий вус, якщо у вас немає термоусадочної трубки або ви не знаєте, як це зробити, щоб його зафіксувати на полях капелюху. Бачите, я залишаю приблизно 0,2-0,3 мм більше відстань, щоб не впритул. Підрізала, беру свічку, запалюю її. І зараз покажу, як буду з'єднувати ці кінці китового вуса. Беру два кінчики, <laughs> сам капелюх подалі від вогню, щоб він не згорів. Починаю з'єднувати. Цього разу не дуже добре потримала у вогні кінчики китового вусу, трошки довше потрібно, щоб <laughs> він розплавився. І з'єдную і притримую. Декілька секунд притримую, щоб усе зафіксувалося. Зажала ще разочок. Тепер можна перевірити, як усе це тримається. Да, тримається добре. Все. Але бачите, чорна лінія залишилася, і її треба якось заховати. Для цього я відрізаю кінчик рафії, розрівнюю його, так нібито я відпарила його праскою. Вкладаю його навпіл і утворюється нібито така петелька. І продіваю кінчик рафії в цю петельку і затягую, нібито зав'язується вузлик. І починаю обматувати рафією цю не дуже гарну частину, щоб ніде нічого не виділялося в завершеному вигляді у капелюсі, щоб все було гарно. Трошки обматую, небагато, так, лише вже тут для вигляду. І далі продовжую в'язати по схемі, яка в мене там іде на полях, до кінця ряду. Як бачите, кінчики з'єднані. Нічого страшного, якщо немає термоусадочної трубки. Тепер ви знаєте, як зафіксувати цей китовий вус. Він у мене десь 5 чи 6 міліметрів. І я вам в кінці зараз покажу, як це виглядатиме після обв'язки.
Все, обв'язую до кінця ряду, відрізаю ці кінчики рафії. Цей кінчик ховаю також. І показую, як це все виглядає. Дивіться, взагалі нічого не видно. Все гарнесенько, ніякого перепаду або утовщення.